Все, почнемо. Всім доброго дня. Після невеликого перериву, після великодних свят ми зібралися тут з Олександром для того, щоб проанонсувати шостий тур Християнської футбольної ліги, який буде відбуватися вже цієї суботи на штучних полях ФОК Семененка 13. Да, і ще раз представлю, це Довгань Олександр, капітан команди Бистриця.
Всім привіт.
Дякую, Олександр, що прийшли. І давайте зразу перейдемо до справи і зразу проаналізуємо от перший матч, який буде відбуватися. Це в 11 годині. Буде гра між, можна сказати, центральний матч туру між командами Pride і Зоря. Досить буде інтересний матч, я думаю, що все-таки Зоря як-не-як є тут фаворитом. Ну а Pride, я думаю, що є достойним суперником цієї команди. І як ви думаєте, в кого є більше шансів перемогти в цьому матчі, Олександр? І як ви прокоментуєте, ну, от за рахунок чого все-таки, ну, Зоря рахується фаворитом? От.
Ну, в цьому матчі для мене фаворит є Зоря. Я рахую, що вони повинні перемагати в цій грі. Хоча Прайд теж буде доволі мотивований, адже тут може і вирішитись поки що така доля першого, другого місця. І тим більше ні одній команді зараз не вигідно поступатись, бо так як на п'яте наступають всі один одному зараз важко грати. Тому, думаю, досить цікава гра має бути напружена. Мені здається, що вже буде Зорі трохи важче буде грати, ніж в попередніх турах, там, де вони вигравали з великою різницею м'ячів, а так їм буде протистояти хороша команда.
Да.
І я рахую, що шанси є в кожної команди на перемогу, але Зоря фаворит. Тому якщо десь в відсотках я розцінюю, що можливо десь 60 на 40. Ну, думаю, нічиєї в цьому матчі мало би не бути.
Не буде. Ну да, все-таки всі схиляються до того, що Зоря все-таки переможе в цьому матчі, але ну, хочу сказати, що, наприклад, таки Зоря, ну, ціль для команди Зоря, ну, наскільки я знаю, це набрати максимальну кількість очок в першому колі, це, ну, всі матчі виграти. А вже в другому, да, вже, в принципі, вже, ну, відірватися від суперника і вже можна, в принципі, розслаблятися. Але, ну, знаємо, що Вокпрайд виграв Кубок ХФЛ минулого року і зараз показує досить класну гру, досить непогану і вольову, Вольові в них перемоги, да, що там програють там 2-0, да, а потім можуть і виграють. От інтересна гра буде, і, ну, я думаю, і тому ми поставили її на перший матч, тому що поки якраз свіжі, поки судді свіжі, ще зранку, якраз можна класно посудити. Я думаю, приходьте ви, подивіться на цей матч, я думаю, він буде інтересний, буде багато емоцій. Я думаю, що він так само буде зазнятий на відеокамеру, так само зможете його переглянути через пару днів. Добре, наступний матч нічим не гірший, чи як можна сказати, між командою Торнадо і Свобода.
Торнадо.
Торнадо, чуєш, що сказав? Торнадо і Свобода. І <clears throat> можна сказати, це другий матч, да, от, після першого.
Так.
От як, Олександр, ти думаєш, які шанси, ну, Торнадо виграти в Свободу, чи Свободі виграти в Торнадо? Ну, от,
Ну, тут можна розсуджувати шанси десь 50 на 50, того що Торнадо так сенсаційно, напевно, що програло та попередньому матчі.
Energy.
Але вже пройшло багато часу, я рахую, може, напевно, вже забули цю поразку, тому десь з новими силами вони підійдуть до цього матчу. Тим більше, що знаючи, що перед ними будуть грати з Прайд Зоря, тобто хтось втратить очки, і для Торнадо ця перемога буде важлива в тому плані, щоб поборотись за призові, а може місця, або навіть за чемпіонство.
Чемпіон.
Тобто, якщо Торнадо виграє в цій грі, вони зможуть, як я, на мою думку, закріпитись так в трійці, напевно, що. А Свобода, якщо виграє, це для них буде хороший шанс. Вони також зможуть вже конкурувати зі всіма командами, які йдуть в верхній частині таблиці, адже в них просто
Ще не зіграний матч у них є з вояками.
не зіграний матч, а якщо вони виграють це і наступний, це буде реальна команда, яка буде претендувати на призові місця. Тому десь я навіть не схиляюсь нікому віддати перевагу, адже команди хорошу гру демонструють, тому думаю, що шанси будуть 50 на 50, і мені здається, що хтось виграє з команд з невеликою різницею м'ячів, тобто мінімальна перемога буде однієї з команд.
Да. Ну, я все-таки дам перевагу команді Торнадо, все-таки дивлячись, от дивлячись останні два матчі команди Свобода, все-таки в неї є проблеми у захисті, ми бачимо великі рахунки, там з Прайдом все-таки вони програли, ну, там 6-6. Ну, і минулий матч, ну, вони виграли, але теж такі, ну, прості помилки в захисті, які призвели до голів. В Торнадо такого, ну, не дивлячись на останній матч, да, Торнадо такого немає, вони грають грамотно, да, і грамотніше, я думаю.
Більш стабільніше гра.
І я думаю, якщо Торнадо настроїться на цю гру, ну, як підійде серйозно до цієї гри, я думаю, все-таки в Торнадо є більше шансів виграти в Свободу. Але, ну, ми знаємо, це футбол і футбол. Ми так само давали прогноз, да, на Торнадо, що виграє в Енерджі, але ми бачимо, як Торнадо просто програло цій команді. Ну, це наші тільки прогнози, ми тільки, ну, думаємо, розмишляємо, а все відбувається на полі. Да?
Добре, переходимо далі. Наступний тур буде наступний матч буде між командою Солід і Сантос. Ну, я думаю, це явний фаворит, явний аутсайдер. Хоча ми бачимо, що Сантос вже помаленьку піднімається. <laughs> Да.
Вирівнюється, напевно, так то можна сказати. Виходить, десь Санто вже, в принципі, так доволі непогано грав. Ми останню гру з ними грали, так нам можна сказати, що було важко. Також замітив, що Солід не цілком збирається на такі ігри десь, і їм було важкувато. Але все рівно думаю, що тут, напевно, що Солід явний фаворит, набагато команда сильніше грає. Ну, тут в відсотках навіть не знаю. Мені здається, що в принципі мінімум в 3 м'ячі мав би Солід вигравати, набирати так 3 очка. Ну і ця перемога нікого не здивує, я так думаю. Тому я сміливо, напевно, ставлю на Солід і...
Якщо... А я думаю, навіть якщо Сантос виграє, це буде сенсація. <laughs> Ще одна сенсація в ХФЛ.
Ну так.
Добре, переходимо далі. От буде гра між командою Бистриця і Енерджі 13:40. Ось, Олександр, як ви готуєтесь до цієї гри, адже знаючи, як Енерджі виграла в Торнадо, ну все-таки, може, ви якось будете міняти свою стратегію гри на цей матч, чи ну, все-таки ну, лишаєте все так, як було, і вважаєте...
Ну, поки що після 5 турах ми в пошуках своєї гри десь граємо, пробуємо так різними способами вже грали. Думаю, виберемо тут таку тактику, може більш таку захисну, може сподіватимось десь на контратаках зіграти. Energy теж доволі хороша команда, ми з ними грали на кубок в минулому році, по пенальті програли, була нічия, тому ми десь такі злі на них, хочемо десь отримати перемогу.
Програла по пенальті. <laughs> Ну, спортивна злість.
Так, спортивна злість буде, ну, думаю, буде цікава гра. Думаю, ми зробимо від себе все можливе, щоб перемогти. Навіть, може, це добре, що Energy перемогла в Торнадо, бо ми більш навіть відповідальніше віднесемось до цієї гри. Я рахую, що оскільки цей тур такий шостий, грають всі конкуренти між собою, так, ті, хто йдуть вище, і це шанс для нас. Якщо б набрати 3 очки, десь вже можна би було подивитися вверх, так, на якісь призові місця, бо поки що ми так відстаємо дуже багато. Ну, так само Energy. Тому, можливо, хто з нас виграє, той ж матиме шанс боротись далі за призові, а хто програє, той, напевно, що залишиться середнячком, я так думаю.
Олександр, а як ти можеш сказати десь Energy, ну ви сказали, що буде можливо грати під, ну, від захисту, да, на контратаках.
Так.
Ну, дивлячись на гру Energy, вони так само грають, ну, від захисту на контратаках.
Ну, тим цікавіше, напевно, що буде матч.
От інтересно, вони...
Я думаю, що ну, ми доволі так граємо від захисту, обережний футбол. Тому і так у нас рахунки невеликі. І так само в Energy буває.
Да.
От ми з ними 2-2 зіграли, тож цей матч добре пам'ятаю. В принципі, вони також від оборони грали, і ми, але було цікаво грати. Я думаю, цей раз теж буде. Думаю, багато моментів буде. Хто більше реалізує, той і виграє.
Зрозуміло, дякую, Олександр. Добре, перейдемо далі. Команда Спарта, матч між командами Спарта і А1349. От як ти думаєш, Олександр, хто в цьому поєдинку все-таки є фаворитом? Бо, ну, наскільки ми бачимо, що зараз А1349 і Спарта, мені здається, вони рівні.
Неоднозначно грають.
Так, якось так нестабільно і, ну, можна сказати, вони, ну, рівні між собою. Ну, принаймні так здається.
Так. Ну, А1349 добавлю то, що вони грали багато ігор зараз з командами, які йдуть вверху, і Зоря, і Прайд була останні ігри. Десь їм так, та, і Свобода була, тому їм було важкувато десь грати.
І Свобода.
Можливо, вони ці матчі програли, і тому зараз вони в нижній частині таблиці. Але такий матч проти Спарти — це, напевно, що для них шанс поборотися за більш кращі місця, хоча десь очікується рівна гра, правда, грають в другій 15, буде, напевно, що тяжко грати, сонце дасть, напевно, знаки, десь буде, напевно, такий низький темп гри.
Тяжко грати.
Але, думаю, мав би А1349 мало би перемагати, хоча в них більш старші гравці і, може, буде важче грати, перенести навантаження.
Тяжко.
А Спарта також варто сказати, що вони доволі непогано грали проти Свободи останній матч.
Хоча програла, але.
Але змагались, так старались не уступати їм ні в чому. Тому десь очікується рівна гра. І, ну, як для мене тут немає явного такого фаворита в цій грі. Я більш схиляюсь до того, що 50 на 50, а можливо і нічия буде.
Ну, інтересно. І буде, ну, я думаю, що все-таки як-не-як, ну, перший тайм, принаймні, буде інтересний. Да. Добре, перейдемо далі. І останній тур між командами Фурія і Юнайтед. Теж, мені здається, буде інтересна гра, адже і Фурія грала, ну, вихідець з першої ліги, хоча не цього року, а минулого. А і Юнайтед вихідець з першої ліги, але вже цього року. Ну і по статистиці все-таки, ну, Фурія зараз не може зібрати щось на гру, збере сам мінімальні склади, там 6 чоловік, 5, останні два тури взагалі 4, там, поза, ну.
Так, програвали з великим рахунком.
Так, інтересно, як вони, ну, настроються на цю команду і Юнайтед. І я думаю, що, ну, як не як, ну, дивлячись на останні ігри Фурії, і Юнайтед все-таки в якійсь мірі є тут фаворитом. Все-таки, ну, я даю більше шансів виграти і Юнайтед, ніж Фурії. А Олександр, а що ти можеш сказати?
А я схиляюсь, думаю, що можливо в цьому матчі сенсація, що Фурія переможе. Мені здається, що вони можуть зібратись на цю гру. І Юнайтед цікаво, то, що вони мало забивають, така не дуже результативна і забивна команда. Десь їм в останній грі проти Соліда не могли забити, тому десь думаю, тут буде доволі цікавий матч. Хоча я десь Думаю, що Фурія повинна вигравати, так що я десь ставлю на них.
Зрозуміло. Ну, що ми прогнозували, побачимо в суботу на футбольному полі ФОК. Інтересно буде подивитися, інтересний цей шостий тур, інтересні будуть матчі. Тому приходьте, вболівайте за своїх, підтримайте своїх на полі і зустрічаємося в суботу. До наступної зустрічі. Олександр, дякую, що ви прийшли.
Дякую всім за увагу.
Всім до наступних зустрічей.